Вітаю, друзі! Розглянемо онлайн-сервіси, які допоможуть зробити ваші уроки цікавими для студентів. Дізнаємось, як створювати інтерактиви онлайн, квести та опитування. Ці додатки стануть вам у нагоді, в тому числі під час зворотнього зв'язку зі студентами, коли ви підсумовуєте і оцінюєте їхні успіхи. Квіз найчастіше використовується вчителями для проведення тестів і опитувань. Власне, цей сервіс допоможе оцінити успіхи студентів у цікавому форматі, перевірити їх рівень знань. Згадуючи таксономію Блума, зрозуміти, на якому рівні засвоєння інформації вони знаходяться. Отже, щоб створити тест, потрібно спочатку зареєструватись на сайті, зайти під своїм обліковим записом і у меню обрати команду «Новий тест». Не забувайте про неймінг. Кожне опитування, незалежно від його формату, повинно мати назву. А ось щодо питань, то тут все просто. До кожного треба додати 2 або 4 варіанти відповідей. Питання можна ставити у вигляді тексту або фотографії. Після цього натиснути «Зберегти» і ваш тест готовий. Коли студенти виконують тест онлайн, викладач може бачити прогрес відразу. Готові тести студенти можуть зберігати в режимі Homework. Схожий сервіс для створення завдань Kahoot, він простий у застосуванні, підійде як для дітей молодшого віку, так і для старших студентів. Тут можна створити квіз або тест. У разі квізу для кожного питання потрібно підібрати 4 варіанти відповіді, один з яких правильний. Якщо ви обрали формат тесту, то для кожного питання створюються 2 варіанти відповіді, з яких один правильний. У безкоштовній версії доступні також функції голосування та показ слайдів. У платній є додаткові форми, наприклад, можливість створювати відкриті питання. Щоб створити свій Kahoot, необхідно зареєструватись на сайті, визначити тип завдань, заповнити назву, далі додавати самі питання. Якщо ви створили вікторину для командної роботи, поділіться зі студентами відповідним посиланням на сайт, де розміщено завдання. Перед вами онлайн-сервіс Flippity. За допомогою шаблонів можна створювати інтерактиви різного типу. На сайті близько 20 варіантів ігор і вправ, зокрема флеш-карти, кросворди, пошук слів, бінго та інші. Якщо ви, наприклад, працюєте зі студентами над темою, де є багато складних термінів та визначень, то їх можна розібрати та пояснити за допомогою одного з цих інструментів. Наочно дітям буде легше розібратися та запам'ятовувати значення слів «доходи» та «прибуток». Крім цього, для кожної вправи існує власна інструкція. Flippity не має функції спільної роботи, тому кожен користувач матиме свою окрему версію завдання та не зможе побачити роботу інших студентів. Варто зазначити, що цей сервіс стане в нагоді як викладачам, так і самим студентам. Наприклад, якщо команда створює проект будь-якої настольної або іншої гри, вони можуть зробити прототипи і в онлайн-версії. Якщо вам необхідно створити швидке опитування, сервіс Slido створений якраз для цього. Серед його функцій – створювання запитань, відповідей, голосування, коментарі.
Після реєстрації на сайті ви отримуєте доступ до панелі інструментів. У своєму обліковому записі натисніть на вкладку Polls – опитування. Далі створюєте той формат, який потрібно. У Slido можна створювати питання з вибором одного або кількох варіантів відповіді, питання відкритого типу, хмару тегів ключових слів або створити рейтинг. Часто цей інструмент використовують на масових конференціях чи тренінгах. Учасники можуть онлайн ставити питання спікеру або проводити голосування. Цікаво, що питання зі Slido можна інтегрувати безпосередньо у презентацію PowerPoint, Google Slides та інші. Сервіс також має інтеграцію з онлайн-подіями, як от Microsoft Teams або Google Meet. Mentimeter – це онлайн-сервіс для створення презентацій. Ви зможете робити опитування, голосування та вікторину в режимі реального часу. Зібрати презентацію можна самим або обрати готовий шаблон і працювати з ним. Типи слайдів різні. Наприклад, тема «Хмара слів» підійде для генерації ідей. Слайди «Великий вибір» можна обрати, коли потрібно показати результати голосування. Крім цього, можна робити діаграми різного формату, додавати фото та відеоконтент. Сайт також дозволяє створювати опитування безпосередньо у презентації PowerPoint. У безкоштовній версії сервіса можна використовувати лише 3 слайди з інтерактивними елементами та 5 слайдів з вікториною. Завершимо огляд інструментів ще однією цікавою платформою – ClassTime, створений для проведення тестування. На сервісі багато можливостей для оцінювання знань студентів. Для входу на сайт можна використовувати свій аккаунт у Google. Щоб створити інтерактивний матеріал для уроку, оберіть вкладку «Бібліотека», потім нову групу питань. Далі все залежить від вашої педагогічної майстерності. ClassTime – це гнучка платформа онлайн, встановлення додатку на ваш гаджет не передбачено. Студентам не потрібно реєструватись, достатньо відправити їм номер завдання, щоб вони приєднались до навчання. Дякую за увагу і пам'ятайте, що онлайн-інструменти створені лише щоб допомогти вам зробити навчання більш інтерактивним та різноманітним для студентів, але цікаві та атмосферні уроки, з яких не хочеться йти, створюєте саме ви. Які ще інструменти ви знаєте? Які додатки використовуєте у своїй практиці? Поділіться своїми досягненнями та креативами після перегляду цього відео. Натхнення вам і нових відкриттів!